Вас вітає Луч, дівчата. Знімаємо, мабуть, вже останній лот по брендовому одягу. Це чоловіча колекція. Sandro Paris. Sandro. Плюс Armani. Плюс Emporio Armani. Не фокусується. Від жари не хоче фокусуватись. Отже, ми дивимося з вами лот 26, в ньому 20 одиниць. Ціна 27,5 євро за одиницю. Зверніть увагу на цей лот. Ну, по-перше, він такий, знаєте, як переходний в осінь. Чудові класичні моделі, чудові розміри. Це молодий Армані. Три поло в цьому лоті, тільки в розмірі S. У нас в кожному лоті є ця модель по 2-3 одиниці і тільки в розмірі S. Ну, це сток. Тому є певні нюанси, з якими ми стикаємося. Якщо вас цікавлять конкретна модель, розміри, треба прокоментувати, то телефонуйте, ми вам все зробимо, прокоментуємо. Дивіться, ця сорочка Sandro, вона, от я навіть тримаю в руках, вона така холодить. Це натуральна віскоза. Тобто це супер якість. І зверніть ще увагу на ці брюки. Тут така неймовірна тканина. Ви коли отримаєте, то ви будете в захваті.
Зрозуміти, чого ми старалися.
Да, будете в захваті. І від лоту, і від всіх речей. Але якщо вам не подобається там, ну, одна-дві одинички, то, будь ласка, зателефонуйте, у нас є невеличкий обмінний фонд. Ми наміняємо. Отже, лот номер 26 і 20 одиниць. Вартість 27,5 євро за одиницю, і він може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба. Дякуємо за лайки. Дякуємо за підписки.